Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. І це друга розпаковка. Мені приїхало днями дві посилочки, і я їх вирішила зняти двома окремими відео, щоб детально все показати. А, ну, як завжди, всю короб-, вся коробка в мене не поміщається, я дістаю і будемо розкривати. Це посилка, знаєте, от майже чорно-білих колод. Прямо така. Так, тут є колоди і новенькі, і є ті, які вже знайомі, давні і такі, можливо, рідкісні вже навіть. І зараз будемо дивитися. Тобто, бачите, така кольорова гама підібралася, дуже цікаво. Ну, я почну, напевне, з цієї новинки. Це взагалі новинка. Новинка цього року від, від кого? Від Lo Scarabeo. До речі, незвичайна коробка для Lo Scarabeo. Ну, зараз будемо дивитися. Чорно-біла колода така досить дивна, але я її побачила і зрозуміла, що воно мені точно треба, бо я люблю такі колоди. А, дещо дивакуваті навіть, не дивні, а дивакуваті, я би так сказала. Погляньте на коробочку Lo Scarabeo. Угу. Відкриваємо. Мануал такий товстезний. Все англійською, мабуть. О, красиво як. Дієго Габріель, автор колоди. Угу. Англійська, італійська, іспанська, португальська. Тобто тут товста МБК, тому що тут чотири мови. Тут зовсім-зовсім коротесенько описано значення, тому що я так розумію, що колода класична. Гляньте, тут навіть є такий тираж чотири тисячі екземплярів, і в мене сто двадцять перша. Ось так. Тобто тут ще й обмежений такий випуск. Не знаю, можливо, лімітована серія. Я, чесно кажучи, не знала, що є обмеження випуску. І, до речі, це перша моя колода, <laughs> в якій я отримую такий номер. Це якось так прикольно.
Цікаво дуже. Вперше так я отримую. Ще не замовляла таких колод з обмеженим, обмеженою кількістю. Ну, я так розумію, що все одно може бути перевидання, в залежності від того, як її розкуплять. А може і не бути. Це така лотерея. Так, рекламна картка у нас відправляється в закладки. Додаткова картка. Так, одразу по якості. Ну, це так, це преміальна якість Ло Скарабео, тому що колода товща за звичайну. Це не завжди добре, до речі. Ну, зараз подивимось. Вона має матове покриття. Ну, карти досить тонкі, пружні. Ну, гірші за ю ес Games, я скажу вам, але, в принципі, нормально. Нормальна якість, досить нормальна. І ось така краса. Колода чорно-біла. Я дуже люблю чорно-білі колоди, прямо дуже. Так, і цю колоду також швиденько вам зараз так покажу, повністю не буду, тому що я готую для вас підбірку а, чорно-білих колод зі своєї колекції. У мене вже зібралася певна кількість їх, і хочу вам їх показати. Ой, дуже мені подобається, дуже-дуже класно. Помірність як сонце. Знову ж таки, великі зображення людей. Я дуже люблю такий стиль. І такий деякий мінімалізм і символізм теж дуже люблю. Ну, клас. М-м. Дуже класна колода, знаєте, от хто теж любить такі чудернацькі зображення, я от рекомендую прям. Вона нещодавно заїхала на наш ринок, наші магазини в Україні, тому ви її знайдете зараз майже в кожному магазині, вона є. Красива колода, тож очікуйте підбірку чорно-білих колод, покажу вам її повністю. Я повністю задоволена нею, мені дуже подобається. Вона така незвичайна, досить сучасна, досить прикольна. Наступна Таро руки і серця. Давно хотіла цю колоду, вона вже досить старенька, ну як старенька, не цього року, двадцять першого, ю ес Games. ю ес Games я дуже люблю, і тут прямо якість така прямо коробочка. Я не очікувала, якщо чесно, думала, що це буде звичайна коробочка, але виявилось, що отак. Мені дуже подобається, знову ж таки, те, що вона чорно-біла, а, і мені дуже подобається стиль малювання. Це такий, мені нагадує, або це і є дудлінг. Я колись захоплювалась таким, ну, хобі в мене таке було, чи що, я малювала цими лінерами.
І, ну, мені дуже подобалось. Це так класно, знаєте, розгружає мозок, класно допомагає якось розкласти по поличкам, якщо всередині якась смута. Ну, дуже так цілюща, цілюща така практика. Ну і взагалі цікава історія, творчість така. Ну, тут досить так багато написано. Прикольно, прикольно, прикольно. Досить детально розписано, чорно-білий мануал. Ну, чому б він мав бути кольоровим, якщо у нас чорно-білі карти. Так, коробочку я вам не показала, вона всередині така чорна. Тут теж класна коробочка. Дуже красива. Подобається мені така якість. Ем, якість як Grand Lux Ciro Marchetti, теж від ю ес Game. Схожа дуже коробочка. І... Угу, так, це якість така трошки потовщена. У них великі карти. Ну, я не очікувала, якщо чесно, я думала, ну, звичайна стандартна коробочка, стандартні карти. Ой, дуже красивий зворот. Великі карти, так. Вони більші, ніж е, класичні. Зараз я знайду, дістану, у мене ю ес Game поряд немає, але є ось від Sunstello, вони дуже схожі за розміром один в один, як ю ес Game. Погляньте, вони на сантиметр приблизно вищі і на пару сантиметрів або на півтора десь вони ширші. Дуже е, великі. Це неочікувано для мене, якщо чесно. Ну. А, а, ну я зрозуміла, тут оці здоровенні рамки. Ну да, знову я би хотіла обрізати оці величезні рамки. Ну, мені більше подобається маленький формат карт, якщо чесно. Ну, такий, як в минулій розпаковці у мене від Fournier, наприклад, вони ще менші за стандарт ю ес Game і за стандартний розмір. І це взагалі ідеально. Ой, зображення класні. Ні, ви знаєте, класно, що вони збільшені, от самі зображення, якби вони були малесенькі, то через оці візерунки мене би сильно дратувало. Ні, я міняю свою думку. Дуже класно, що вони зробили такий вели-, ну, бі-, збільшений формат, тому що саме для цього виду творчості, саме для от таких зображень, мілковізерунчастих, потрібно збільшене зображення. Тут вони молодці, дійсно молодці. І бачите, тут е, кругом зображення за рамку виходить на оцю білу рамку, тому тут, ну, все одно білу рамку я б там, ну, не знаю, там по три міліметри з кожної сторони я би прибрала.
Ой, клас. Дуже красиві, прям неймовірно красиві. Я якось, чесно кажучи, не бачу цю колоду. Ну, вона, мабуть, не дуже популярна. Я точно не знаю, але ну, якось я її ні в топах ніде не бачу. Не скажу, що я прямо дуже так дивлюся, не можу так точно сказати, що її прям немає, тому що <laughs> я не моніторила, але ну, на очі мені не попадалася вона ні в кого. І я так, чесно кажучи, дивуюсь, тому що ну, крутезна колода, на мою думку, недооцінена, чесно кажучи. Вона за англійською традицією, тобто це не Марсель, чорно-біла, класна якість карт. Ну все, я закохана. У мене нове кохання, але ж я ж вам обіцяла підбірку чорно-білих карт, колод, і тому там я вам уже покажу все детально. Вау, клас! Ой, ну прям, прям надихають такі колоди. Справжня майстерність, знаєте, майстерність художниці. Це, здається, майстер тату її створила. Боже, я зараз, ну, коли буду робити огляд, я вам детально все розкажу, я освіжу в своїй пам'яті. Ліз Блекберд, мені здається, що вона, що вона майстер тату і що вона створила цю колоду саме так, якщо я нічого не плутаю. Ну, освіжу в пам'яті, на, на огляді вже підбірки детально вам вже розкажу. Якраз попрацюю з нею, обов'язково, мені здається, вона в мене зараз на столі залишиться. І якось з нею я в першу чергу і попрацюю. От, чесно кажучи, вона мені сподобалась навіть більше, ніж попередня. За енергетикою, за наповненістю. То, якби, знаєте, мені, якби мусила обирати, я би лишила цю. Добре, що в мене лишаються обидві, <laughs> але ну, з тією ще треба, можливо, попередню я просто, знаєте, я її щойно побачила, одразу купила. Ще ні галереї нема, тому що вона нова. А цю я вже її близько року дивлюся галерею, але просто відсуваю її на потім. Тобто я завжди точно знала, що я її колись куплю, але оскільки вона завжди була в наявності, я її весь час відсувала. Тобто вона не раритетна поки що, хоча я бачу, що вона потихесеньку, потихесеньку зникає. І оця Таро Готіка, це стара колода, Шифер Паблішинг мій улюблений. Оце та історія, коли я зараз не знаю, мені сподобається чи ні, тому що з цією колодою У мене так часто з темними колодами, у мене відбулося наступне. Вона мені довгий час не подобалася взагалі. Взагалі. А потім в один момент я її побачила. Я її от, от прям побачила якимось іншими очима і закохалась. І зрозуміла, що вона моя. І от зараз я думаю, <laughs> у мене спрацює перше враження, ну, точніше, перше реальне враження, воно буде якраз зараз. І от цікаво, яким воно буде. Шифер Publishing, Red Feather. Джейн. А, перепрошую, не прочитаю. Джен, не Джейн, а Джен. Це мужчина. Койвнємі. Кі... Кі... Ну, коротше, я не прочитаю, перепрошую. Дуже хочеться, але не прочитаю. Можливо, знайду, як воно звучить в перекладі. Так. Ну, магнітна коробочка знову, да? Моя улюблена. Глянцева така коробочка, дуже красива. Готіка Таро. Мануал тут у нас. Мануал чорно-білий. Небагато написано, але бачу, що по суті. І є порада, класно. Люблю, коли є така історія, типу афірмація чи порада. Ну так, тут зовсім трішки написано, але вона досить класична. Вона мені нагадує Таро срібної ери моє. Так, дістаємо. Така звичайна коробочка. Ми зараз покладемо туди ен бе ка. Дістаємо. Зріз тут не профарбований. Звичайні карти великі, знову ж таки. Знову от ніколи не вгадаєш. Я думала, що вони будуть звичайного розміру. А вони трошки, ну не, не трошки, так, значно збільшені. Зворот. Ну, зворот мені не дуже подобається. Не подобається цей напис. Хм. Рамочки. Ну, це ще старе видання, боже. Якого року? Хочеться. дві тисячі п'ятнадцятого, уявіть собі. Тобто колоді вісім років, да? Тому, знаєте як, не будемо дуже суворо її судити. Так, це фотошоп, на той час він був дуже модний. Але от мені саме ця колода дуже сподобалася саме тим, що тут оці фото, фото людей і як вони зроблені. Так, у мене тут є якась плямка. Угу, да. Є якась невеличка плямка на карті.
Ай, ну вона крутезна. Ну, якість Шифер Publishing, звичайна, така не, не преміальна, досить пружні, не тонкі, не товсті, такі середньої товщини. Прикольна рамка, ну, я би, але дрібні зображення, ну, якби, як на мене, для цієї рамки, тобто завелика рамка, як на мене, знову ж таки. Ой, клас. Правосуддя вісім. Люблю цю тему, коли <laughs> на терезах щось. Ух ти, відлюдник, червона шапочка. Destiny. Хм, доля. Клас. Ух ти. Я закохана. Знаєте, це якийсь такий фентезі-світ. Я ніби попала за лаштунки якогось такого фентезі-хорору або щось таке. Ну, тобто, на зйомках фільму або а, за лаштунки театральної п'єси попала. Дуже круто. Вау. Тут прям деякі карти. Вау! Клас! Ох, мені дуже подобається. І вона не Марсель, вона за англійською школою. І це теж не може не радувати, тому що, ну, всі ми любимо, я люблю Марсель, але все ж таки цікаво, коли молодші аркани також промальовані. Боже, ну тут є прямо такі пристрасні зображення. Ну, на стосунки колода піде, звичайно, звичайно, погляньте, тут емоції так проявлені. Тут емоції, конфлікти, стосунки. Ви знаєте, я навіть передумала, я хотіла купувати оракул. Ця колода мені дуже нагадує цей оракул. Боже, як же він називається? От я навіть забула, як він називається, якось, чи зоряний пил, чи, ну, щось, чи місячне сяйво. Забула, коротше, як він називається. І тепер я точно його не буду купляти, тому що, тому що тепер з цією колодою у мене є все. Боже, яка краса. М-м-м. Вау. Ну, це той випадок, коли я не помилилась. Так, ця колода дійсно, вона, знову ж таки, вона вже старенька, вона вже якби, а, тому, мабуть, не популярна. Боже. Але я дуже полюбила останнім часом такі колоди. От в мене з'явилася Таро Срібної ери. Я від неї не можу відірватися, вона просто чарівна. Таро темних янголів, також така готична, досить така старенька вже. І прям, прям дуже мені подобається і дуже мені заходить. І оця колода також прям.
Я дуже люблю такі всілякі готичні казки в кіно, типу Ван Хельсінгу, знаєте, от щось таке. Вау! Тут прямо, знаєте, на кожну карту вау! Ця колода прям перевершила мої сподівання, я вам скажу. Ух ти! Оце так. Двійка мечів. Ну, треба по значенням подивитись. Я навіть от зараз боюся, знаєте, припустити, що б це могло означати. Така повна розібраність людини, нецілісність. Да, ця колода перевершила мої сподівання. Дуже рада, що її замовила, правда. Вау. Ну, ця прям реалістичність на фото, вона прям мене так захоплює. Але вона не лякає, розумієте? Тобто, от вона не лякає. Мона Ліза. На трійці пентаклів. Майстерність, талант, геніальність. Вау. Фу, я не знаю. Приходьте до мене на розклади. Я прям так надихнулася <laughs> цією колодою, що я прям хочу одразу взяти її в роботу. І прямо мені вже кортить, подивитися, кортить, кортить. Прям перлина сьогодні, правда. От всі колоди мені сьогоднішні сподобалися, але ця мене прямо вразила енергетично. Це прям сьогодні, ну, перлина, інакше не можу сказати. Так, щось тут у мене не, не помістилося. Ну, що ж я її ховаю? Давайте вже щось таке тоді загальне подивимося на ній. Зараз я спробую її перетасувати. Зроблю це ось таким чином. І поки що давайте обговоримо з вами тему, яку ми подивимося на цій колоді. Що би ми так подивилися?
А що заважає далі рухатися? Давайте отак. Можливо, якась ситуація є в вашому житті, або в стосунках, або просто в житті, що щось застигло, щось на паузі. І от що заважає? І, можливо, що допоможе рухатися. Ну, подивимося зараз. Розтасую її. Така у нас буде невеличка медитація. Хто хоче, залишайтесь зі мною, <laughs> медитуйте, поки я перемішую. Хто хоче, можете перемотати наперед, там, де я буду розкладати. Не хочу тиснути на паузу, мені прямо хочеться, хочеться з вами цей медитативний процес перемішування карт провести. Шкода, що прямо дуже маленький в мене стіл і не поміщається, не поміщається прямо все в об'єктив. Але нічого. Добре. Давайте два варіанти візьмемо. Ух ти, два варіанти. <laughs> Я ж кажу два варіанти. І візьмемо зараз такі два камінці. Один і другий. Давайте, що заважає ситуації або стосункам, загадуйте там, що у вас, рухатися далі. Що сповільнює рух, або що, що натисло на паузу. Так, перший варіант вже вискочив. І другий варіант, і другий варіант вискочив. Ну, прямо кричить працювати, знаєте. М-м, якась руйнація, знаєте, і те, що повинно бути зруйноване старе, перш ніж ви почнете робити чи будувати щось нове. Тобто нове не побудується, тому що нема місця, тому що треба з чимось попрощатися, це болісно, і щось треба зруйнувати. Чи то стосунки, чи то звільнитися з роботи, щоб знайти нову, розумієте? Чи, ну от, не знаю, там, віддати борги, щоб починати там нову справу, якусь фінансові якісь свої сподівання виправдати. Але це, це ж фонова карта, це для усіх, да, всіх стосується. А тепер м, окремо. Перший варіант, що натисло на паузу. Так, і в нас тут двійка жезлів, я так розумію. Щас одну секундочку, я просто перевірю, чи це... Ну так, це жезли. Я просто ще ж перший раз її взяла до рук, тому треба трошки перевірити. Двієчка жезлів. Ну тут, знаєте, просто Всесвіт говорить вам, що ви повинні все дуже добре обміркувати. Дуже добре все обміркувати, спланувати, Відпочити, набратися ресурсу, можливо, заручитися чиєюсь підтримкою, можливо, не йти а, самому. Зараз ми, зараз ми перевіримо. Хм. Ну, тут треба ще щось завершити, знаєте, от все ж таки, все ж таки ота вежа, вона стосується всіх, і першого варіанту також, да? Також. І тут про те, що треба щось завершити. Завершити, ну, тут може бути, знаєте, якась справа, перш ніж братися за щось нове, надихатися якимсь новим заняттям, якимсь новим проєктом, треба завершити той проєкт, який висить. Треба його от дійсно завершити. Яким чином завершити? <laughs> Відійти від певних обмежень, перестати себе в чомусь обмежувати, придумувати собі якісь обмеження, якісь заборони, якісь перепони. Тобто у вашій голові багато якихось заборон, невпевненості, забобонів. Тобто, можливо, ви боїтеся починати щось нове, можливо, щось старе не дуже вийшло, і ви тепер боїтеся нове починати. Це може стосуватися як нових проєктів, так і стосунків, не знаю, яка у вас ситуація. Ну, це відносно проєктів швидше. Мені так показують, що це не дуже про стосунки, а тут більше про проекти, про соціальну реалізацію, про творчість вашу, про, ну, про, про якесь діло, знаєте, яке, яке у вас горить в душі, в руках. І тут дійсно вам треба його, ну, тут, щоб почати нове, повторюсь, повторюсь, треба завершити старе. Для цього треба відмовитися від якихось обмежень. Тобто ви не бачите якихось шляхів, тому що ви самі собі не дозволяєте подивитися в той бік, в інший бік, да? Куди ви, можливо, ніколи не дивилися, тому що ви думали, що так неможливо. Треба пробувати щось нове. Ну і вам карти, перш за все, радять обдумати все, все обміркувати, спланувати, порадитися, можливо, до речі, з кимось, не залишатися самому в цій ситуації. Угу, порадитися, причому з жінкою, з професіоналом у цій справі. Це може бути ваша начальниця, це може бути ваша подруга, така дуже, знаєте, жінка-лідер, жінка, яка має свою думку, не боїться її висловлювати, жінка, яка, ну, енергетично зарядить. От зверніться до того, хто в вашому оточенні є такий, і вам допоможуть зрушитися з місця. Другий варіант. Що натисли на паузу?
Ну, тут теж про творчість, про соціальну реалізацію, та сама тема, але тут якісь починання. Тобто ви новачок у якійсь справі, і ви тільки починаєте, і причому ви або хапаєтеся за багато справ одразу і намагаєтеся ними жонглювати і все встигнути. І, можливо, через це виникла якась пауза, тому що дуже багато всього і одразу. Угу. Ну, у вас, якби, знаєте, обставини вас змушують зараз триматися за все і одразу. Це може бути кілька там робіт, кілька справ, кілька, кілька справ, які вам потрібні для того, щоб приносити дохід. Зараз у вас про фінанси тема йде. І як зрушити з місця? Хм. Ну, треба витримати конкуренцію. Знаєте, треба бути впевненим у собі і боротися, і витримати конкуренцію. Угу. Ну, до речі, тут поки що закрито. Жриця вийшла, чи ви, я запитала, чи ви витримаєте цю конкуренцію, чи ви здатні її витримати. Тут все залежить від вас, я так розумію, тому що жриця нам не говорить, так чи ні. Або це ще дуже далеко, і шлях поки що, ну тут відповідь поки що закрито. Або, ну, вам не треба це знати, вам просто треба йти. Знаєте, як великий шлях починається з маленького кроку. Ось такий маленький розклад наприкінці розпаковки. Дуже вам дякую, що розділили зі мною емоції від цієї розпаковки. Побачимося у Задзеркаллі.